Поговоримо про прапор, точніше про перевернутий прапор. Дискусії точаться, є абсолютно різні думки, хтось каже, що це нісенітниця, хтось на повному серйозі переконує, що він дійсно перевернутий. Власне, ми саме з усіх точок зору, різних точок зору, в тому числі і професійних, сьогодні поговоримо про те, яким би за всіма канонами, ну, там, міг би чи мав би бути прапор України синьо-жовтим, чи навпаки жовто-синім, і чи має це значення. Не будемо, ну, кажу, будуть думки різні, але ми не будемо боятися припускати, що, можливо, наше життя в Україні так іде шкереберть, що, ну, можливо, в тому числі, що і наш основний символ такий догори ногами. Ну, але це вже майже як жарт звучить, хоча це далеко не жарт, спробуємо вас переконати.
Теперішній прапор, він дійсно перевернутий, він констатує перевертання ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Нам потрібні зміни, нам потрібно повернення до природи відповідного стану. Ну, не випадково ж мудрий Конфуцій колись сказав, що всі реформи, вони починаються з виправлення імен, і серед іншого з виправлення символів. Всі зміни починаються з духовно-світоглядного імпульсу, а символіка – це концентрований світогляд. І тому <clears throat> нам потрібно, як тільки ми перейдемо до правильного, до правильної символіки, у нас автоматично почнуться зміни. Істинний український прапор, який завжди називався жовто-блакитним, тобто на горі головний колір жовтий або сонячний, а внизу блакить. Він відповідає природному стану речей. Є творець Всесвіту, є божественне, активне, гаряче, вогнене, сонячне начало. І є наш фізичний світ, який є пасивною матерією, яка прагне перетворення і одухотворення. І тому на горі повинно бути жовте, а внизу повинно бути синє. Якщо ми констатуємо природний стан речей, то перед нами відкриваються інші різні можливості. На нашому прапорі можна дуже багато що пояснити про те, як влаштований світ. Оці от розмови про те, що внизу небо, а, тобто на горі, на горі небо, так, а внизу пшениця, і українці, вони хліборобська нація, і все таке, от їм треба орати землю, збирати хліб, і більше не треба нікуди дивитися.
Вверху небо. Пшеничка.
Українська нація, вона набагато вища за це все. Українці – це ж не тільки хлібороби. Українці – це вчені, це винахідники, митці. Тобто це нація брахманів і кшатріїв, священників і воїнів. Оце, в першу чергу, нормальний стан українця. Тому що навіть коли українець займається сільським господарством, то він займається священнодійством, він займається магією, він творить, він перетворює цей світ. Ну от уявіть собі, що ви одягнули синю сорочку і жовті штани. От людина, яка на вас подивиться, вона скаже, ну тут якийсь У людини якісь проблеми. Вона одягнута неприродно. Якщо ж у вас навпаки будуть сині штани і жовта сорочка, це буде абсолютно нормально. Тобто є якісь природні уявлення людини про гармонію.
Прик...
Синьо-жовтий – це порушення навіть правил гармонії.
Хм. Дякую за таку позицію.
Ну, я, якщо можна на це відповім, знаєте, тут немає сенсу, я не думаю, що це спростовувати, візьмемо прапор Німеччини.
Ну, про смаки не сперечаються.
Чорне, червоне, жовте. Жовті штани, якщо йти за паном Каганцем, не знаю, там, червона сорочка і чорна кепочка. Ну, мабуть, теж не зовсім природньо. Ну, ніхто, ніхто прапор по кепочках і, і по штанах не міряє, це вже вибачте.
Пане Каганець, відповідайте.
Ну, ну слухайте, ну Німеччина є, е, Німеччина є переможеною нацією в Другій світовій війні.
Будь ласка.
Їм дали перевернутий прапор, щоб вони тихенько сиділи і не згадували про своє там славне минуле.
Ну, ніхто їм нічого не давав, не треба вигадувати.
Дякую. Ну, дякую.
І так само, і так само в українців, і так само в українців.
Ну, це вже, ну, ясно.
Верхній колір на прапорі завжди головний. І за законами вексикології він має повторювати колір державного герба. Якщо це жовтий тризуб на синьому тлі, то жовта смуга на прапорі головна.
За правилами вексилології, тобто науку про прапори, верхньою смугою мусить бути смуга основної гербової фігури. Тобто, по ідеї, якщо за правилами, то верхньою смугою повинна бути жовта і нижньою синя.
А у нас виходить усе навпаки. Державний герб жовтий, а верхня смужка на прапорі синя. Це помилка.
Чому ми вважаємо жовто-блакитний прапор правильним, де жовтий колір вгорі? <clears throat> Я вже говорив про це, що нація українців – це нація високого, високих духовних стандартів. Якщо розглядати творення наших світоглядних символів, ну, в рамках сто років, двісті років, це буде помилка. Тому що наш код Д Н К і наш код світоглядний, він вже тягнеться сім тисяч років. І все, що ми маємо зараз, це є наслідки, це наслідки того, що було тоді. Нічого не береться з порожнього місця. Для того, наприклад, хочу навести приклад. Ми весною оремо землю. А сім тисяч років тому наші пращури землю розорювали в ім'я Бога Ора. І звідси є назва орати. Наприклад, росіяни не розуміли цього значення. І от коли українці землю, ну це не росіяни, але я маю на увазі народ, який бачив, що ми робимо землею, ми співали, ми проводили традицію з гімнами відповідними. Для тих людей орати – це означає кричати, голосно розмовляти.
Арать.
Орать. У них немає розуміння орати священнодійства, тобто праці землею.
Е,
Так, власне, чому, власне, ви вваж... ну, дійсно, чому ви вважаєте, що цей прапор наш, є, яким зараз користуємося, є перевернутий, оскільки він якби гасить потенцію?
і от я продовжую далі. Гасить, тому що е, українців, е, праукраїнців е, був бог Пал, це бог вогню, звідси ми маємо палити, а те, що лишилося по палу, тобто по тому це і попіл, тобто наші слова е, в більшості е, йдуть ще з тих часів і в більшості носять корінь богів, тобто це є мова е, високого духовного рівня.
Угу.
Тепер уявіть собі, люди, які творили цю мову, зараз концентрують е, якийсь світогляд у якомусь символі. Підсвідомо. Це буде що? Символ е, землероба? Чи все ж таки символ, де є первинне духовне, а вторинне це є
Тобто жовтий колір як символ, власне, активного, духовного, це, то він має бути верхній, головний.
духу, активного духу, а синь, він має бути верхній. А блакитний – це є колір нижнього полотнища, який означає пасивну матерію.
Угу.
Під цим прапором воювали запорізькі козаки. Картина Рєпіна чітко показує е, цей прапор під жовто-блакитним.
Під яким? Під тим, що зверху жовтий, це
Експерт, проведена експертиза, вона є офіційна, ну бачите, ви кажете, ні.
Нема такого. А ні.
Проведена експертиза чітко де вказано, що жовтий вгорі, блакитний внизу. Михайло Грушевський теж говорив про те, що прапор повинен бути жовто-блакитний. Армія УПА воювала під жовто-блакитними прапорами. Запитайте, не синьо-жовтими, та.
не, не синьо-жовтими, а жовто-блакитним. Угу.
Запитайте українця, але так, щоб він довго не думав, швидко, який твій прапор? Більшість відповість жовто-блакитний.
Тобто жовтий на першому місці. Відповідно, оскільки в кольористиці, ну, в прапорах перший колір і є верхнім, то відповідно має жовтий зверху.
Жовтий на першому місці.
Ну, така позиція.
Так.
В історичному музеї в Дніпропетровську імені Дмитра Яворницького там є старовинна ікона ще дев'ятнадцятого чи сімнадцятого століття, покрова, яка тримає в руках омофор, це рушник, і на цьому рушнику якраз зображений український прапор, саме жовто-блакитний, жовто на горі, а блакить внизу.
Все, все дуже коротко. Ну, нехай буде так.
Відносно того, що в нашій державі е, все шкереберть, ви маєте рацію. Ось. А відносно <laughs> перевернутого прапора я не замислювався над цим. Ми привикли до такого прапора, як він є, в тому вигляді, яким він є.
Я чула таке, ну, можливо, і так, хто його знає, що нам заважає. Може, нам треба перевернути все в своїх мозгах, <laughs> щоб в нас все налагодилося в голові спочатку, а вже тоді щось робити в державі. У нас в голові щось, напевно, не, не добре, що ми за двадцять років не можемо нічого зробити в цій державі. Ну, такого.
Я дійсно на, на прикрість свою мушу погодитися з останньою респонденткою. Дійсно, двадцять років пройшло, ми нічого не можемо зробити в цій державі. А зато маємо правильний прапор. Ну, але може то нема зв'язку? Ну, не знаю. Просив ремарку Тарас Бень. Дуже коротко, щоб пані Вікторія Ковальчук взяла слово.
Та, та, ну, вірую, віруючі люди, вони вірять у силу слова, вони вірять у силу е, якихось енергій, які є навколо нас. Зрештою, все, що є навколо нас, це енергії.
І тому е, правильний прапор, люди, які йдуть під правильним прапором, вони себе підсилюють і вони спрямовують свою енергетику набагато активніше в напрямку своєї дії. Е, люди, які, які йдуть під синьо-жовтим прапором, особливо ті, які хочуть нести правильний світогляд, вони пригашуються цією енергетикою. Чому в Верховній Раді зараз прекрасно сидіти тим, хто гроші пхають в кишені, більше їх нічого не цікавить. А нормальні люди там себе чують не надто комфортно.
Тобто сама, сама як енергетика некомфортності, вона з...
Сама, сама енергетика, вона впливає, вона впливає.
з... Угу.
Але дивіться ще який момент. Якщо люди приймають символ жовтого вгорі як первинність духу над матерією, скажіть, будь ласка, ці люди в голові мають кашу, чи все ж таки вже стають на якийсь нормальний шлях розвитку?
Ну, питання риторичне.
Хочу все, все ж таки побачити логіку в нашій розмові. І покажемо, що ми браття козацького роду. А прапор козаків – це малиновий прапор.
Так, як на то пішло.
Як на то пішло.
Дійсно.
В принципі, якщо говорити про мову символів, про мову кольорів, жовтий колір символізує зміни, синій колір символізує стабільність.
Тобто, що важливіше? Стабільність чи зміни? Виходить, що за прапором важливіша стабільність. Хай буде все як є, а якось буде, згинуть самі, як вороги, там як вороженьки на сонці. Тобто, ще може колись усміхнеться доля, все нормально.
Ну, я вважаю, що на, на даному етапі в Україні немає ані стабільності, ані змін на краще.
То точно. Я зараз поп...
Тому не досягається ні, одна, ні, ні один з символів.
Вертаємося до червоного.
Тобто вертаємося до червоного. Ну ні, то це вже як жарт, боронь вас Боже.
Або до малинового.
Так? Ви згадали значення символів. Я зараз також попрошу вивести на екран значення кольорів, бо це дуже важливо. Це ж не просто кольори, щоб люди розуміли, це ж не є замальовки, от намалювали собі і, і от прапор. Це нація несе певну, певну, певну символіку в кольорі. І значення кольорів є насправді таке. Жовтий колір символізує собою активне, творче, сонячно-вогняне, духовно-божественне начало, і жовтий колір є е, знаком успіху, е, знаком удач. Натомість синій колір, той, який зверху у нас, який начебто головний домінує, так? Тобто це є колір, абсолютно, значення цього кольору є пасивне значення, вологе, постійно заливає нас. Консервативне начало, яке потребує активізації, тобто це є повна бездіяльність, це є знак невдачі. Так, відповідно, якщо взяти за основу сакральний зміст і послідовність українського прапора, прапора, то, власне, в символічній площині такий, ну, хтось називається, не знаю, містичні, ще якісь, як хочете. Виглядає так, що за українським прапором нація, яка ходить під цим прапором, держава з цим прапором, приречена на панування пасивного над активним. Звідси прошу звернути увагу, громадськість спить вже двадцять років. У нас є культ консерватизму, це є ультраконсервативна країна. Мені за це соромно, як людині прогресивній, ну але є так, тому що є так. Е, така послідовність кольорів в символічному сенсі значить заперечення швидкого розвитку.
І, власне, вода як синій колір постійно заливає оце, оце творче, активне вогняне начало, жовтий колір, і тому у нас все гаситься на корню. Це є такий метафоричний, ну я, скажімо так, дуже точний, як на мене, десь означення всього того, що в нас є.
Для тих, які люблять говорити про те, що от українці хліборобська нація, зверху небо, внизу пшениця, повинні згадати, що українці – це мореплавська нація. Це були перші мореплавці, це були народи моря. І коли українець плив по морю, він внизу бачив воду, а на горі бачив сонце. А якщо перевернути прапор, то виходить, що на горі вода, внизу вогонь. Вода гасить вогонь. От вам і результат.
Результат ми бачимо.
Зараз Україна перебуває в потворному стані. Потрібні зміни. Зміни починаються зі світогляду. І прапором всіх світоглядних змін якраз і буде сонячно-блакитний колір, жовто-блакитний колір.
Чи можна два слова буде?
Зрештою, тризуб – це ж не просто якісь, знаєте, одухотворені вила, наприклад, чи якась там виделка з трьома зубцями. Так? Тобто це є символ з конкретним знаком, тому якби недооцінювати також важко, ну і не треба недооцінювати, хоча кожен має право на свою думку. Колись така китайська книга перемін була, І Цзин називається, так? Колись китайці радили, ну так, карали людей, не дай Бог вам, як то кажуть, жити в часи перемін. Ну от, власне кажучи, ми в них і живемо. Зараз ми покажемо вам, що саме на поєднання синього і жовтого кольорів, на їхню послідовність, яка зве, який колір зверху, що каже, власне, древня китайська мудрість. Як ми знаємо, все мудре пішло саме зі Сходу. Прошу подивитися на екран і для свого загального розвитку засвоїти ось таку інформацію. Власне, той прапор, який у нас зараз є, синій зверху. В китайському, в китайській книзі перемін це є гексаграма, називається Пі. Це є одна з найгірших гексаграм, які є. Вона звучить так: будьте обачні, не беріться ні за яке важливе діло, задумане не здійсниться. Тобто поєднання кольорів такій послідовності за тими древніми китайськими знаннями тисячолітніми свідчать ось так. Прикладайте це до України і хочете прикладайте, хочете не прикладайте. Якщо перевернута є, е, власне, гексаграма, то вона називається тай, і вона є ультрауспішною, тобто це є значення цієї гексаграми є розквіт, дрібне відходить, велике приходить, щастя і розвиток. Хочете, прикладіться до України, хочете – ні. Е, слово має Ігор Каганець. Будь ласка, прокоментуйте це по вашій лінії, будь ласка.
Ну, бачите, коли говорять, що мудрість іде зі сходу, то треба розуміти, що мудрість на схід була принесена е, звідси, з центру. І тому те, що ми зараз спостерігаємо, це те, що було законсервовано і збережено е, монголоїдною расою. Монголоїдна раса, вона є більш консервативна, і тому в них існує такі, таке прислів'я, що як прокляття, щоб ти жив в епоху змін. Але для українців зовсім навпаки. Українці люблять зміни. Українців є інше прислів'я. Хоч би інше, аби, хоч би гірше, аби інше.
Ну, є й таке.
Щодо, тобто українці змін не бояться.
Ну, бачите, я в тому плані, я не знаю, я хочу вас розчарувати, пане Ігоре, я в тому плані дуже великий е, песиміст, е, чи, чи то пак реаліст, тому що, оскільки дійсно для мене синьо-жовтий, зверху синій, знизу жовтий є достатньо такий якби неорганічний, так, за символікою, але він пасує сучасному стану суспільства. Ну, хочуть стабільності, хочуть, щоб вода заливала, то хай буде. Ну, то право. Право нації на самовизначення, зрештою. Хоча тут це повна езотерика, це не, це не факти, це не наука. Е, будь ласка.
Я, я вертаюся до фрази, яку я сказав на самому початку передачі, про те, що символи, е, герб, е, прапор і гімн повинні бути між собою в гармонії. Е, Коли вони між собою в гармонії, це означає, що нація прямує в єдиному напрямку. Якщо це будуть символи матеріалістичні, питань нема. Це буде матеріалізм, але вся нація буде прямувати в цьому напрямку. Якщо це буде, будуть символи, які будуть пропагувати е, якісь духовні е, переваги над е, матеріальними, це буде тоді нація прямувати в іншому напрямку.
Ну, але дивіться, я вас переб'ю, секунду, дивіться, от про, це ж дивиться проста людина зараз нашу програму. Та, ну, вона побачила, ну, один прапор, там, гексаграму пі, гексаграму тай. Та? Ну, так, послідовність кольорів. Ну, перевернули, ну так.
А, так.
Вона ж не, люди ж не вкладають зміст, ну, яке то має значення, що там зверху синє чи жовте, правильно?
Питань немає.
Ну,
Але є тут одна проблема в нас. Ми сьогодні розглядаємо три символи, і вони всі троє, три символи в різному напрямку працюють.
ну ми тризуба не чіпали, бо це ще окремий давній символ.
Чому? Це він дуже, значить, гімн це є...
Ну.
Ну, бачите, в Україні завжди були і є частина людей, яка боять, яка боїться змін і тримається за старе. І ці люди, вони фактично підтримують існуючий стан. Я вам скажу так, що людина, яка е, вживає алкоголь, п'є і курить тютюн, вона взагалі не має морального права нарікати на існуючий стан, тому що вона його підтримує своїми грошима. Одним словом, існує частина людей, які вважають себе розумними тваринами, які є залежними від навколишніх обставин. Але є і інша частина людей, які вважають себе активними, втіленими божественними сутностями, які мають свідомість, світогляд, який дозволяє їм керувати навколишнім світом.
Людина має той джойстик, який дозволяє керувати навколишніми обставинами, і цим джойстиком є її мислення, її світогляд. І якщо ми подивимося, ці дві групи людей, вони будуть конкурувати між собою. Але хто переможе? Переможе той, хто буде відчувати себе божественною сутністю, який буде вважати, що наш світ створений досконалим, він створений добрим творцем. Цей світ є доброзичливий до людини, і вона може жити в ньому абсолютно щасливо, якщо вона буде жити правильно, якщо вона не буде розслаблятися, а буде діяти активно і цілеспрямовано, і буде шукати істину, а не консервувати отой от стан, який є, і нічого не боятися.
Дякую. Тобто для вас, власне, оця послідовність кольорів по, ну, за певними символічними ознаками є, власне, таким апофеозом того такого консерватизму, пасивності і, ну, і відсутності поступу вперед. Це таке ваше завершальне трактування.
Дивіться, дивіться, свого часу сказали, що от у козаків там були малинові кольори. У козаків були різні кольори. І взагалі українці мали різні кольори. Жовто-блакитний прапор – це релігійний прапор, прапор світоглядний. Він показує, як влаштований світ. І він показує про те, що людина може жити в цьому світі щасливо, вона може перемагати. І от ті, які будуть жити по цим от законам, вони лишать нащадків за собою і вони опанують світ.
Я хочу наостанок сказати, поділитися своїм досвідом. Коли я виступаю от останнім часом перед аудиторією, я хочу послати людям, які слухають мене, якийсь позитив. І я кажу дуже дивні слова. Україна – це рай. І бачу зразу круглі очі, які здивовано на мене дивляться. І я пояснюю. Україна має гори і море, ріки і озера, ліси і поля, мінеральні джерела, золото, газ, уранові руди. Вона має чорноземи, хоч на хліб намащуй. Вона має самий комфортний клімат в Європі. В нас не так спечно, як в Ізраїлі, і не так холодно, як в Росії. І до мене підійшов, підійшла якось людина після мого виступу, от, і каже: Пан, пані Вікторія, я з вами погоджуюся, чоловік середнього віку. Україна – це дійсно рай. Але люди у нас злі, як чорти. Вибачте мене, мої дорогі. Дійсно, ми повинні самі себе змінювати. Ми повинні себе поводити дійсно як люди і в маршрутках, і більше посміхатися один одному. І тоді дійсно зміниться, мабуть, і наповнення нового гімну України, і засяють кольорами наші прапори.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля.